Доброго ранку. Сьогодні 19 вересня, вівторок. Вітаю всіх на моєму каналі у програмі «Зарубіжжя». Програма для тих, хто цікавиться, що говорили, писали про Україну авторитетні світові засоби масової інформації. Не всю інформацію ми тут обговорюємо. Я намагаюся, ну, робити акценти на ті події, новини, які, на мою думку, є важливими, які є позитивними, і навіть ті, які є негативними. Ну, давайте все по порядку. Фактично, вчора, ну, найбільше обговорювалось це Генеральна асамблея ООН, яка має розпочатися так в Нью-Йорку, і прибуття на цю сесію президента України Володимира Зеленського. Також говорили і писали про надання Німеччиною Україні допомоги на 400 мільйонів євро. Ну і, безумовно, не залишили поза увагою ситуацію із зерном, із забороною імпорту українського зерна там трьома країнами. І це також будемо обговорювати, які це має наслідки і що це все означає. Давайте будемо по порядку. Почнемо з американських засобів масової інформації і, як традиційно, ми починаємо з CNN. Ну, CNN дійсно пише про те, що з понеділка вже почали з'їжджатися в Нью-Йорк лідери країн на засідання Генеральної асамблеї ООН. Прибув вже і вечором Володимир Зеленський. Він, крім звернення до асамблеї, збирається також провести кілька зустрічей з іншими світовими лідерами. Ну, треба підтвердити, що крім Байдена, так, він має з ним зустрічатися в четвер, вже президент Бразилії. Підтвердили у нього в апараті, що буде зустріч президента Бразилії, президента України. Це планується на середу. Також є підтвердження, що буде зустріч з прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньягу. Тобто, сподіваюся, що всі необхідні завдання, цілі, які поставив перед собою президент України, він вирішить, перебуваючи у Нью-Йорку, і підтримка України тільки збільшиться. Ну, Вашингтон Пост. Вашингтон пише про звільнення заступників міністра оборони України, тобто дуже серйозно, уважно слідкують за тим, що відбувається всередині України. Ну, поки що пишуть достатньо нейтрально. Я думаю, ми також про це поговоримо, але вже сьогодні у програмі «Вівторок подумай разів 40» про це звільнення і наслідки. Але ми бачимо, що і світові засоби масової інформації також слідкують за тим, що відбувається, і коментують, і новина про звільнення всіх заступників міністра оборони також є і була в засобах масової інформації.
Та ж Вашингтон Пост пише про Нью-Йорк, про те, що президент Байден має чіткий порядок денний для щорічної зустрічі світових лідерів. Так? Про це заявляють його в Білому домі. І мова йде про зберігання потужної глобальної підтримки України, але відзначають, що це буде особливо важко зробити цього року, і сподіваюся, що все-таки вони це зроблять. Переходимо до Британії, до Великої Британії. BBC. BBC якраз і повідомляє про Словаччину, Польщу, Угорщину, яка продовжила заборону імпорту, так, от з України імпортну зернових. І це насправді, ну, на мою думку, не дуже-дуже добре в контексті того, що Україна, за словами міністра, так, економіки України Юлії Свириденко, подала позов проти них до Світової організації торгівлі, проти Словаччини, Польщі та Угорщини. Ну, не знаю, наскільки це було виважене і доцільне рішення, але трохи нижче ми ще раз про це поговоримо і згадаємо. The Guardian. The Guardian пише про допомогу додаткову, новий пакет допомоги Україні на 400 мільйонів євро від Німеччини. Тим більше це якраз було прийнято рішення напередодні зустрічі, так, от групи «Рамштайн», яка, між іншим, сьогодні має відбутися. Ну і міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус якраз і таблоїду Bild заявив про те, що ми там багато боєприпасів, ми будемо надавати те, що зараз Україні потрібно, там техніку для розмінування, там одяг, генератор електроенергії і так далі. Ну, а про ракети «Таурус», які дуже хотіла отримати Україна, там з дальністю понад 500 кілометрів, які запускаються з винищувачів, ну, поки що рішення не прийнято. Хочу нагадати, що було навіть заява, лист, так, від коаліції в Бундестазі до міністра оборони і до канцлера, щоб вони прийняли рішення про надання ракет «Таурус», крилатих ракет Україні. Ну, сподіваюся, що все-таки це рішення буде прийнято, особливо коли відбудеться зустріч президента Зеленського з президентом Байденом. Зараз, коли він буде в Нью-Йорку, вона має відбутися в Білому домі у Вашингтоні в четвер. І сподіваюся, що на цій зустрічі Байден таки зробить заяву, що Сполучені Штати Америки прийняли рішення про надання Україні ракет «Атакамс». І після цього дуже-дуже є велика вірогідність, що і Німеччина погодиться надати ракети «Таурус». Сподіваюся, що так і буде. Ідемо далі. Ну, та ж The Telegraph підкреслює ще раз те, що буде зустріч президента Бразилії, президента України, і це якраз очікується, що вони зустрінуться на полях Генеральної асамблеї ООН у Нью-Йорку. І це, на мою думку, також зустріч може бути цікавою, враховуючи, ну, серйозний вплив, так, Бразилії, зокрема і на намагання якихось там мирних ініціатив. Більше того, ну, є інформація, що Джо Байден хоче, ну, зробити заяву, щоб було збільшено кількість постійних членів Ради безпеки ООН, і серед цих країн називається, зокрема, і Бразилія. Тому такі зустрічі з керівництвом країни Бразилія, ну, дуже, на мою думку, важливі. Reuters. Reuters також пише про те, що Україна подала скаргу до СОТ на Польщу, Словаччину та Угорщину через заборону українських оцих от продуктів. Ну, не продуктів, насправді, от зерна. Та ж Reuters також говорить про зустріч президента Бразилії да Сілви з президентом України Зеленським. Французи. Французька Le Monde пише ж про цю зустріч з президентом Бразилії. Тобто ми бачимо, наскільки цьому так на це звернули увагу і приділили авторитетні засоби масової інформації. І це якраз говорить про те, що ця зустріч є важливою, і сподіваюся, що результати зустрічі будуть позитивними для України. Le Monde також пише про допомогу Німеччини Україні на 400 мільйонів євро. І знову ж Le Monde пише про скаргу України до СОТ проти трьох країн Європейського Союзу: Польщі, Словаччини та Угорщини. Ну, іспанська Ель Паїс також пише про цю скаргу до СОТ, але вона тут наводить слова міністра сільського господарства Іспанії Луїса Планаса, який, ну, заявив, що країни ЄС не повинні ухвалювати односторонні рішення щодо експорту української продукції у зв'язку з вето на ці позиції з боку Польщі, Словаччини та Угорщини. Тобто, фактично, міністр Іспанії, так, і міністр сільського господарства Іспанії, він став на бік України і певною міру засудив рішення Польщі, Словаччини та Угорщини у цій ситуації. Ну, а далі Ель Паїс також нагадує, що Україна подала скаргу в СОТ на Польщу, Словаччину та Угорщину. Тобто ми бачимо, що от питання зерна, оці скарги з боку України, питання Генеральної асамблеї ООН, візита Володимира Зеленського, зустрічі з світовими лідерами, допомога Німеччині, фактично такі три основні події, які я хотів би виділити, що вчора обговорилося і писалося у засобах масової інформації у світі. Ну, Süddeutsche Zeitung, німецька, вона також безумовно пише про надання допомоги Німеччиною у розмірі 400 мільйонів євро. Також там згадують про ці ракети «Таурус», які поки що рішення не прийнято, але сподіваюся, що все-таки воно буде прийнято. Ну, у будь-якому випадку Люба допомога Україні, тим більше боєприпаси, відповідна техніка для розмінування. Зараз, коли відбувається наш наступ, це дуже-дуже для нас потрібно і це добре. Ну і італійська Ля Републіка, ну, наводить слова, до речі, єврокомісара Європейського Союзу стосовно от цього подання України в Світову організацію торгівлю на Польщу, Словаччину та Угорщину. Ну, от він, Януш Войцеховський, під час конференції, ну, сказав наступне. Я здивований, що Україна обрала таку процедуру звернення, так, до СОТ проти трьох сусідніх держав, які оголосили про збереження ембарго на імпорт української пшениці. Він додає: я колишній суддя, я кажу, що завжди краще знайти мирне рішення, ніж закінчити в суді, ще й тому, що легко продемонструвати, як Україна насправді змогла отримати вигоду від обмежень за рахунок збільшення експорту зернових на великі ринки. Ну, він там наводить приклади, що до широкомасштабного вторгнення насправді було зовсім мало, так, постачання українського зерна на якраз ринки сусідніх країн, вони йшли далі туди на Італію, Німеччину, Нідерланди, і що фактично, ну, ця ситуація, вона не є такою однозначною, як її виставляє Україна. Я також хотів би наголосити, що коли всі в Україні повторювали, що рішення Польщі пов'язано саме з виборами, так, частково воно так є, але ж бачимо, що насправді це не тільки стосується Польщі. До речі, наскільки я там розумію і бачу інформацію, Румунія також там розглядає там певне тимчасове, скажімо так, тимчасову заборону. Ну, побачимо, чим це все завершиться, але, на мою думку, ну, напевне, було передчасно подавати оцю скаргу в Світову організацію торгівлі з боку України. Не знаю, навіщо було це зроблено так швидко. Напевно, все-таки треба було сідати за стіл перемовин і намагатися якось домовитися, як я навів тільки що слова європейського комісара, так, які наводить італійська Ля Републіка. Але в будь-якому випадку, що би там не відбувалося, Україна продовжує свій шлях до перемоги. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!